Page 46. Unit 9. Colours 2.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжимо цикл уроків за нашим підручником Fly High для першого класу Unit 9 або навіть Lesson 9, здається, урок 9. Colors – кольори, кольори 2. А чому 2? Тому що ми на попередніх уроках з вами вже деякі з них вивчили. Давайте їх зараз згадаємо. Ми вже з вами вчили на другому уроці нашого підручника, що жовтий колір англійською мовою звучить як yellow, синій blue, червоний red, зелений green. Згадали? Yellow, blue, red, green. Ну а сьогодні на уроці ми доповнимо знання нашим кольорів ще додатковими словами. І так, слухаємо, повторюємо за диктором.
Exercise 1. Listen and point. Then say.
Pink, black, orange, white.
Рожевий pink, чорний black, червоний помаранчевий orange, білий white, помаранчевий, оранжевий orange, рожевий pink, чорний black, білий white, pink, black, orange, white, pink, black, orange, white. Окей, переходимо тепер до нашого тексту. Look and listen, поглянь і послухай. Давайте з вами розберемо спочатку ці репліки. Кабу, Trumpet, Кабу, Trumpet. Look, погляньте. I can see a bird. Я бачу пташку, говорить наш Пако. Я бачу пташку. A pink bird. Рожеву пташку. Trumpet, Trumpet. Look, поглянь. A black bike. Чорний велосипед. I can see a black bike. Bike. Я бачу чорний велосипед. А Трампіт відповідає: And I can see an orange bike. And I can see an orange bike. А я бачу помаранчевий велосипед. Look, поглянь. Наші друзі, отже, вирушили на екскурсію джунглями. Trumpet, look, Трампіт, поглянь, говорить Пако. I can see a bag. A white bag. Я бачу сумку. Білу сумку. Або мішок великий. Yum-yum, ням-ням, говорить Трампіт. Отже, там багато смачної їжі. Отже, у цьому тексті ми з вами почули назви, звичайно, звірів, птахів і їхні кольори. A pink bird – пташка якого кольору? Pink – рожева. Bike – велосипед якого кольору? Black – a black bike. Цей велосипед помаранчевого кольору – an orange bike. Сумка якого кольору? White. A white bag. Біла сумка. Ну а зараз давайте з вами прослухаємо ще раз за диктором повторимо дані репліки наших друзів.
In the jungle, by the lake.
Caboo! Trumpet! Look! I can see a bird. A pink bird.
Trumpet, look! A black bike! I can see a black bike.
And I can see an orange bike. Look!
Trumpet! Look! I can see a bag. A white bag.
Yum, yum!
Тепер до Activity Book, до робочого зошиту. Read and color, then say. Прочитай, розфарбуй, а потім назви. Там, де ти бачиш ці предмети, вони мають бути pink, рожевого кольору. Orange мають бути помаранчевого кольору предмети, там, де зображений такий символ. Black – чорні предмети, тобто книга буде чорна, так? White – білі, білий колір означає, необхідно розфарбувати щось білим кольором, ну, залишити білим. Далі red – червоний, and green – кружечок буде зелений. Отже, ще раз. Рожевий, помаранчевий, чорний, білий, червоний і зелений. Далі необхідно буде сказати I can see. I can see a pink bag. Через те, що цей значок позначає, що символ позначає, що це річ рожевого кольору. Отже, ми говоримо, що I can see a pink bag. Далі, у нас книга теж буде якого кольору? А, книга orange, помаранчевого. Отже, ми скажемо I can see an orange Book. А ця книга якого кольору? Подивимося: black. I can see a black book. Якого кольору ми бачимо bird, пташку? Pink, також рожева. I can see a pink bird. А якого кольору ми бачимо дерева? Green, зеленого. I can see green trees. Якщо дерев багато, то ми артикль «a» не пишемо, не говоримо вже перед цим виразом. I can see green trees. А колір якого велосипедом у нас? Ану, black. Отже, I can see a black bike.